Поліція повідомила про підозру трьом жителям Харківщини, які співпрацювали з російськими окупантами та причетні до знущань над людьми в Куп'янській катівні. Про це йдеться на сайті обласної поліції. За даними слідства, в катівні, яку під час окупації росіяни облаштували у приміщенні ізолятора тимчасового тримання місцевого відділу поліції, утримували більш ніж 150 осіб. Всіх людей катували електричним струмом, били, деякі знаходились там більше 100 днів. Причетним до катувань жителям Куп'янського району повідомили про підозру у порушення законів та звичаїв війни. Двом з них також додатково про підозру у колабораційній діяльності. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.
Ізолятор тимчасового тримання – це приміщення відділку поліції, яке розраховано на утримання лише 45 людей. Однак росіяни помістили там і утримали в нелюдських умовах більш як 150 одночасно. Наразі ми знаємо про 77 людей, які є потерпілими у кримінальному провадженні. Вони затримали хлопця, 16-річного хлопця, який проходив, як вони сказали, в комендантську годину. Вони його одразу кинули до катівні. І 16 діб він перебував там в нелюдських